Чи нормально, що це все виноситься на в такий публічний простір еф шістнадцять, як це вплине? Ненормально, що так воно зараз відбувається. А чому ненормально? Тому що досі в Україні сидять ждуни, причому при всьому займають найвищі посади. І, як вони думають, чекають е, руського міра, а дочекаються вони е, те, що срака в них буде розірвана. І це буде стовідсотково, просто рано чи пізно. І ось такі гниди, вони сидять і тільки вони, знаєте, відблискують, де що з'явилося, де еф шістнадцять. От повірте мені, буде витік обов'язково інформації, якщо кожного дня там публікувати, де воно злетіло, де воно сіло і таке інше. І можуть постраждати і люди, і техніка. Так що, да, питання дуже гарне. А рашисти запустили залізну дорогу з Ростова в Маріуполь. Це небезпечно, як це впливає на фронт. Вона буде довго працювати. Так, залізна дорога з Ростова в Маріуполь. Як це вплине на фронт? Давайте для нас. Звісно, що з нашого боку. Це пришвидшить переміщення людей та техніки на тому боці. Тобто для нас це не ок. Таке враження, знаєте, що наші хлопці, там, умовно кажучи, засинають і ще нічого нема на полі, і вже вони прокинулись, і там вже там стоїть арта ворожа. Тобто отака картинка. Як довго це буде продовжуватися і яка доля цієї залізної дороги?
А як довго це буде продовжуватися, допоки вони не домовляться про мир, навіть коли домовляться і буде якась м- заборона на цю дорогу, на її функціонування, на її роботу, хер вони клали на всі домовленості, це вже зрозуміло. І з моменту домовленостей, що все буде по-іншому. Ну, типу такі, знаєте, напів, напівмир. Таке щось. Поїбінь якась. Е, з цього моменту пройде два роки до нашої перемоги, і от тоді ми з вами самі будемо вирішувати, що буде возити та залізна дорога і як вона буде функціонувати. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, поїхали далі. Влада Штатів, сто гривень донат, дякую, молодці. Влада Штатів і Україна в тому числі попросила своїх громадян покинути цю країну. Що відбувається на Близькому Сході? Це новий етап всесвітньої дестабілізації. Значить, що відбувається на Близькому Сході? Небезпека для дітей, для самих незахищених. Готуються а, картинка, коли коріда в Іспанії і бики зриваються, причому їх багато, і вони біжуть і просто все топчуть на своєму ходу. От, от така в мене картинка. Так що це не просто так, дійсно є чого боятися. Так, це ми дивились, це ми дивились. Чи заблокують Телеграм в Україні? Про це активно почали говорити в Раді. Чи заблокують Телеграм в Україні? До речі, про Телеграм. Дуже багато людей запитують, чи зі мною вони спілкуються в Телеграмі. Ні, не зі мною. Мене нема в Телеграмі в плані ніяких каналів з моєю участю, з моїм ім'ям нема. В Тіктоку мене також нема, але здається, що є, і там хтось є з моїми відосами і під моїм ім'ям, але я до того не маю ніякого відношення. Так що будьте, будь ласка, уважні. Ще раз нагадую, номер телефону адміністратора. Це єдиний номер для запису на прийом. Іншого не існує і існувати не може.
Так що будьте, будь ласка, уважні. Чи заблокують Телеграм в Україні? Так, спочатку буде прорідження рядів, тобто якісь канали будуть почищені, заблоковані, якісь заборони будуть, щось таке. Це перше. Друге, Телеграм закриється, захлопнеться, а потім він відкриється або в іншому вигляді, або це буде не Телеграм, а щось на кшталт цього. Тобто буде таке закрилося, відкрилося, але там по-новому. Так, вчора одноголосно в коментарях ви сказали, що ніякий я не робила прогноз по місцям небезпечним і по датам на серпень місяць. Тож, увага, робимо його. Одразу дивимось дати, небезпечні дати серпня, і в коментарях, будь ласка, продублюйте їх, щоб вони залишилися у нас в пам'яті. Небезпечні дати серпня з точки зору обстрілів і будь-якої ворожої небезпеки. Серпень. Дати. дев'яте, десяте, восьме, дев'яте, десяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцяте і кінець місяця. Ну, тобто дуже напружений місяць. Дуже напружений місяць. Небезпечні місця по всій Україні, де ми з вами не маємо бути. Які місця треба уникати для того, щоб бути в безпеці. Сполучення біля води, сільські сполучення по типу електричка, більш такий сільський напрямок, автовокзал, базар, сільські базари.
Велика небезпека від води, вона залишається. Небезпека по будівлях. Причому будівля буде оформлена зверху золотим кольором, щось жовтим або золотим кольором, або надпис, або це, це може бути і торговий центр, не лише житловий будинок, або щось в вигляді напівмісяця. Ну, знаєте, як букви такі великі роблять. От, от така історія.